Привіт, друже! Я Катя, і ти на каналі
Шо там англійська?
І це твій другий урок з курсу Elementary. То давай швидше розберемо, який у нас план уроку. Перше, що таке to be? Як воно перекладається? Та як його використовувати правильно в реченнях. Ну що, швидше погнали розбирати. Ну ось ми телепортувалися з вами в мій кабінет, і нарешті можна розпочати наш другий урок з цього курсу. Ну, давайте не будемо затримуватись. Розпочнемо наш урок сьогоднішній з такого міні-челенджу. Так? У нас є 5 речень, і ваше завдання зараз зупинити відео і спробувати самостійно перекласти ці речення. Як можете, так? А в кінці уроку ви вже без проблем зможете перекласти кожне з цих речень. Сьогодні ми з вами розбираємо всім відоме дієслово to be, так, to be. Як воно перекладається в англійській мові? Бути, бути. To be – бути. Як легко запам'ятати, так, бо тут починається на б і в нашій мові. Б – бути, be – бути. І хочу наголосити, що сьогодні ми його розбираємо саме в теперішньому часу. Тобто не було, не буде в майбутньому, так, а саме в теперішньому. Окей, погнали. Перше і основне, що вам треба знати, що в теперішньому часу to be має три форми. І які вони? Am, is, are. Am, is, are. Можете прям так промовляти. Am, is, are. Am, is, are. Як репчик якийсь. <laughs> Добре. І наступне, що обов'язково вам треба знати, що кожне з цих форм to be дружить з якимось займенником. Так? Якщо ви забули, що таке займенники, ось тут знизу ви можете бачити. I, he, she, it, you, we, they. Це в нас займенники. Так? Я, він, вона, воно, ти, ми, вони. Це все займенники. Добре, давайте згадаємо, з ким у нас дружить am. Якщо ви бачили перший урок, ви точно повинні згадати, ми там казали речення. Моє ім'я є, або я є. І ми там казали, що? I am, I am. Тобто am у нас дружить тільки з I. I am. I am Катерина. I am an English teacher. Так? Я є. Як бачите, зазвичай воно тут перекладається не як бути, а як є. I am Катерина. Я є Катерина. Добре, з ким у нас дружить is? Is у нас дружить аж з трьома займенниками. А саме he, She та it. He, she, it. He, she, it. Буде у нас is. <laughs> Можна навіть якийсь такий репчик придумати, так? He, she, it is. He, she, it is. He is, she is, it is. Давайте разом зі мною. He, she, it is. He, she, it is. He is, she is, it is. І після того, як ви будете наспівувати її весь день, ви ніколи не поставите якийсь інший займенник. Так, ви не скажете you is. No, no, no. Добре, і як ви вже зрозуміли, що are у нас буде з you, we і they. You, we, they. You, we, they буде are. Також можна репчик придумати. You, we, they are. You, we, they are. You are, we are, they are. Давайте разом зі мною. You, we, they are. You, we, they are. You are, we are, they are. Добре. Я сподіваюся, вам це якось допоможе. Давайте практикуватись. І перша наша вправа – це вам треба побачити, чого не вистачає в цьому реченні. Так? Давайте подивимось на перше. Number one. I a bad student. I a bad student. Я поганий студент. Bad – це в нас поганий, пам'ятаєте? Так, начебто переклали все нормально нашої мови. Я поганий студент. Але, дивіться, тут помарочка. В англійській обов'язково треба казати ось це є, яке ми упускаємо в українській, так? Треба казати я є студент. Я є поганий студент, а не просто я поганий студент. І це дуже поширена помилка, що люди просто його, та, навіщо воно потрібно, просто забираємо його. Але це дуже важливо, бо воно вказує на час в англійській мові. То, що в нас тут не вистачає? Ви вже здогадались? А не вистачає I am a bad student. Я є поганий студент. I am a bad student. Добре, розібрались. Друге. My friend a nice person. My friend a nice person. Так, перекладемо. Мій друг гарна людина. Так? Person – це в нас людина, так можна пам'ятати, ми маємо слово persona. Так? От в англійській це person. Так, мій друг – це в нас хто? Він, вона, воно, вони. Давайте я вам даю час подумати.
Так, це в нас він або вона. Тобто у нас he, she, it буде is. Тобто my friend is. My friend is a nice person. My friend is a nice person. Так, добре. Number three. My granny a kind woman. Так, хочу зазначити, це у нас не kind, це не українська і, це англійська I. Kind woman. Добре, як це перекладається? My granny. Granny – це скорочення від grandmother, так? Тобто бабуся, таке ласкаве англійською. Моя бабуся kind, добра жінка. Моя бабуся добра жінка. Так, моя бабуся – це в нас знову хто? Правильно, це she. А he, she, it у нас буде з is. Правильно, молодці. І маємо таке речення. My granny is a kind woman. My granny is a kind woman. Добре, гарно вийшло. Number four. Давайте вже пришвидшимось. My granddad a smart man. My granddad a smart man. Так, це у нас grandfather. Так, англійською ласкаво так кажемо. Мій дідусь smart. Ось тут я хотіла б запитати. Ви знаєте, що таке smart watch? Думаю, ті, у кого вони є, точно. Це в нас розумні часи. Ось я вам тут картинку залишила. Smart watch. Це розумні. Тобто тут у нас мій дідусь розумний чоловік. Так, мій дідусь це хто? Правильно, це he. Тому нам тут не вистачає мій дідусь є розумний чоловік. Вибачаюсь. My granddad is a smart man. My granddad is a smart man. Окей, fifth. My teacher's funny. My teacher's funny. Мої вчителі чи вчитель? Що ви мені скажете? Правильно, вчителі, бо в кінці S зазначає, що це множина. Мої вчителі funny – це веселі. Так, мої вчителі – це хто? Він, вона, воно, вони. Англійською. Правильно, це they. А you, we, they буде are. Тому my teachers are funny. My teachers are funny. Вони є веселі. Number six. My parents doctors. My parents doctors. My parents – це хто у нас? Father and mother.
Разом у нас батьки. Правильно, це батьки, вони в множині. Тому мої батьки — це в нас хто англійською? Правильно, they. А you, we, they – це в нас are. Окей. My parents are doctors. My parents are doctors. Тобто мої батьки є докторами. І останнє заключне, number seven. My son a singer. My son a singer. Son – це в нас син, і singer – це співак. Тобто мій син співак. Мій син є співаком. Добре, син – це хто англійською? Правильно, це he. А he, she, it в нас буде з is. He, she, it is. Добре, то ми маємо my son is a singer. My son is a singer. Окей, добре попрацювали. Переходимо до наступної частини.
А зараз ми з вами розберемо скорочені форми дієслова to be. Це дуже важливо, бо носії використовують саме їх під час розмови.
Тому маємо таке скорочення. I і am буде I'm, I'm. He, she, it is буде в нас не he is, а he's. Не she is, а she's. І не it is, а it's. То маємо такі скорочення. His, she's, its. Тобто просто вбираємо I, так і залишається тільки s. Думаю, не складно. Як в нас будуть скорочуватися you, we, they are? Так, they are буде в нас they are, we are буде в нас we are, and you are буде в нас you're. You're. Окей, такі маємо скорочення. They are, we are, you're. Добре. Давайте знову таки практикуватись. Вам треба зробити скорочення для кожного речення. Так? Тобто вже не повну форму, а скорочену. Добре. I lazy. Так, чого не вистачає на початку? I am lazy, а скорочена форма I'm lazy. Супер. I'm lazy. О, це точно про мене. <laughs> I'm lazy. I'm lazy person. Добре. Друге. You an amazing singer.
Так, ти amazing, це чудовий. Singer в нас було про Сана. Так, співак. Ти чудовий співак. Чого тут не вистачає? Слово є. You are, але скорочення у нас буде you're. You're an amazing singer. Третє. They very hungry. Так, they – це в нас вони. They very hungry. Вони дуже hungry. Це який? Голодний, hungry. <laughs> Так. Чого тут не вистачає? Не вистачає слово є. Це в нас are, так, але скорочення буде they're. They're very hungry. Окей, number four. She so happy. Вона така щаслива. Та, тут so це така щаслива. Так, скорочення. Вона є щаслива. She is so happy, але коротка форма she's so happy. She's so happy. Number five. He my boyfriend. Він мій хлопець. Він є мій хлопець. Так, подумаємо. He, she, it is, але скорочення буде he's. He's my boyfriend. He's my boyfriend. Добре. Six. It a smart animal. It a smart animal. Це smart. Давайте smartwatch, smartwatch. Що це у нас? Smart – розумний. Правильно, молодці. Це розумна тварина. Окей. Знову he, she, it у нас буде з is. Так, а скорочення it's. It's a smart animal. It's a smart animal. Окей. Number seven. They kind people. They kind people. Так, давайте нагадаємо, що таке kind. Так, у нас там було kind. Grandma is very kind. Так, вона у нас добра жінка була. Тобто вони добрі люди. Так, you, we, they буде у нас з are, а скорочення they're. They're kind people. They're kind people. Окей, добре, ми вже зробили цілі дві вправи. Але тепер ми переходимо до найскладнішої частини, як на мене, це translation. Переклад. Переклад речень. Добре, перше речення – він гарний вчитель. Так, згадуємо, він є гарний вчитель англійської мови.
Окей, розпочинаємо. Він, he, є, is, гарний, гарний. Давайте таке найлегше слово. Good, he is good. Не забуваємо артикль, да? Бо перед всі. Але не забуваємо артиклі. He is a good. І вчитель — це в нас teacher. То маємо таке речення. He is a good teacher. Він гарний вчитель. He is a good teacher. Добре, не також вже і довго ми це робили. Вона добрий вчитель. Тепер у нас тут добрий вчитель. Згадуємо, як добрий. Давайте я вам трохи часу дам. Так, вона є добрий вчитель. Вона є. She is a добрий. Kind. She is a kind. І знову вчитель. Teacher. І маємо таке речення. She is a kind teacher. Вона добрий вчитель. She is a kind teacher. Вона є добрий вчитель. Окей, very well. І останнє також про вчителя. Я розумний вчитель. А це я про себе вирішила <laughs> написати. Але це не точно. Окей. Я розумний вчитель. Я є. I am розумний. Згадуйте за ці, я вам за часи казала, за часи. Молодці. I am a smart teacher. I'm a smart teacher. І маємо таке речення. I am a smart teacher. Я розумний вчитель. Добре, погнали далі. Вони гарні люди. Так, тут у нас вже нове слово. Вони, так, множина. You with they, you with they are. Зрозумілий натяк, так? Окей, вони є. They are гарні, гарні. Це вже було у нас слово про вчителя. They are good people. They are good people. Вони гарні люди. They are good people. Вони гарні люди. Ви щасливі люди. Ви щасливі люди. Ви є щасливі люди. Пам'ятаємо, що ви і ти в англійській це одне й те саме слово. You. Окей, ви є. You are щасливі.
Happy люди. People. You are happy people. Ви щасливі люди. You are happy people. Окей, nice. І останнє: ми чудові люди. Ми чудові люди. Тобто ми є чудові люди. Ми. We є are, we are чудові. Давайте згадаємо слово. Там було чудовий співак. Amazing singer. Ой, який singer? <laughs> Люди, так, люди. People. We are amazing people. Ми чудові люди. We are amazing people. Nice. Так, давайте трохи швидше, бо в мене так часу не вистачить. Бабуся гарна співачка. Бабуся. Це в нас grandma, але треба артикль перед нею. A grandma є гарна співачка. Is a good співачка. Це у нас singer. Окей. A grandma is a good singer. Бабуся гарна співачка. A grandma is a good singer. Окей. Наступне. Дідусь чудовий співак. Дідусь є чудовий співак. Окей, дідусь. A grandpa є. Is чудовий співак. An amazing singer. A grandpa is an amazing singer. Дідусь чудовий співак. Окей, я поганий співак. Я поганий співак. Я є. I am поганий. A bad і знову співак. Singer. Я поганий співак. I am a bad singer. I am a bad singer. Окей. Nice. Наступне. Мій хлопець розумний. Так, мій хлопець є розумний. My boyfriend є. Це в нас хто my boyfriend? Це he, тому буде Is. My boyfriend is. І знову розумний. Часи, часи, часи. Да? Смарт-вочі. Smart. My boyfriend is smart. Мій хлопець розумний. My boyfriend is smart. Окей. Мій син ледачий. Мій син ледачий. Мій син є ледачий. My son є. Знову, мій син — це хто у нас? Це he. А he, she, it буде is. My son is і ледачий. Давайте, може, згадаєте. Lazy. My son is lazy. Мій син ледачий. My son is lazy. Окей. І давайте це речення. Мій друг щасливий. Або мій друг є щасливий. Мій друг. My friend є. Знову, мій друг — це хто? Знову he, так? He, she, it is. My friend is щасливий. Щасливий — це happy. My friend is happy. Мій друг щасливий. My friend is happy. Добре, так, у нас тут ще залишилось три речення, але дивіться, я залишаю вам їх на самостійне відпрацювання. І ви в коментарях можете залишити ваші варіанти, і я їх перевірю і навіть напишу вам, які там були помилки. Останнє в нас завдання, це буде завжди так. Це будемо згадувати слова. Я вам даю знову 5 секунд, і ви повинні згадати і сказати його. Окей, погнали! Перше. Вчитель. Вчитель. Teacher. Teacher. Гарна людина. Good person. Good person. Так, як персона. Гарні люди. Good people. Good people. Окей. Поганий. Bad. Bad. Це ще з минулого уроку, до речі. Голодний. Hungry. Hungry. Розумний. Згадуйте часики, часики.
О! Ой! А я щось не те. <laughs> Вибачте, вибачте, це я помилку зробила. One moment. Smart. Smart. Так, ви молодці, ви правильно згадала, це я трохи <laughs> тут не так наробила. Добрий. Kind. Kind. Щасливий. Happy. Happy. Ледачий. Lazy. Lazy. До речі, також починається на ту саму літеру. Ледачий, lazy. Чудовий. Amazing. Amazing. Співак. Singer. Singer. І останнє син. Son. Son. Так, будь ласка, ніякого сон. Не сон, це не сон. Ми не у вісні. Це син. Син. Ну що, ось і пройшов, нарешті, ви скажете, наш урок. Навіть якщо ви хоч засвоїли 10% від цього уроку, це вже великий прогрес. Па-па!